Мета моєї практичної роботи, досліджуючи харчові продукти, навчитись виявляти жири, органічні кислоти та крохмаль, закріпити отримані знання на практиці. Для роботи мені знадобиться молоко, лимон, відварений рис, сира картопля, кефір, насіння соняшнику та льону, індикаторний папір, сода, йод, піпетка, ложка, білий аркуш паперу. Перевіримо на вміст жиру насіння льону та соняшнику. Роздавимо спочатку насіння льону. Бачимо плями жиру на білому аркушу паперу. Тепер роздавимо насіння соняшнику. Також видно жирні плями на аркуші паперу. Робимо висновок, що у насіння льону і насіння соняшнику спостерігаємо наявність жирів, але у насінні соняшнику кількість жиру більше, ніж у насінні льону. Перевіримо наявність крохмалю у відвареному рисі, сирій картоплі та кефіру. Додамо кілька крапель йодного розчину в рис. Спостерігаємо, що утворилося темно-синє забарвлення. Додаємо кілька крапель йодного розчину до сирої картоплі. Через деякий час картопля набула синього кольору. Додамо кілька крапель йодного розчину до кефіру. Бачимо, що колір кефіру не змінився навіть через деякий час. Робимо висновок, що у рисі і картоплі є крохмаль, а у кефірі немає. І не повинно бути, тому що це продукт тваринного походження. А крохмаль утворюється в рослинах. Отже, якісної реакції на крохмаль є йод. Перевіримо наявність кислоти у молоці та лимоні.
Смужку індикаторного паперу занурюємо у лимон. Бачимо, що він змінив свій колір на червоний, що свідчить про наявність кислого середовища. Тепер смужку індикаторного паперу занурюємо в свіже молоко. Індикаторний папір забарвлюється у жовто-зелений колір. Це свідчить про нейтральне середовище. Отже, у лимоні наявна органічна кислота, а у свіжому молоці її немає. Проведемо ще одне дослідження. Вичавлюємо сік з лимону у склянку. Додаємо ложку харчової соди. В склянці з'являються бульбашки. Лимонна кислота витісняє більш слабшу кислоту з її солі, яка відразу розпадається на воду та вуглекислий газ, бульбашки якого з'являються у склянці. Додамо соду у склянку зі свіжим молоком. Ніякої реакції не відбувається. Це ще раз підтверджує, що у лимоні є кислота, а у молоці немає. Висновок моєї роботи. На практичній роботі, досліджуючи харчові продукти, я навчився виявляти жири, органічні кислоти та крохмаль за допомогою якісних реакцій. Якісні реакції – це хімічні реакції, за допомогою яких можна виявити наявність певних хімічних речовин.